Вітаємо! З вами програма «За кермом» та я її ведуча Ганна Шевчик. Ця програма буде цікава як водіям, так і пішоходам. Щороку кількість транспортних засобів на дорогах збільшується, а це, в свою чергу, підвищує імовірність виникнення дорожньо-транспортних пригод. Як не прикро, але найчастіше місцями аварії стають невеликі магістралі, а невеликі дороги і навіть пішохідні переходи. І винуватцями найчастіше стають пішоходи, в тому числі діти. Саме сьогодні в програмі попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму очима юних учасників дорожнього руху. Діти – наше майбутнє, і воно, як відомо, в наших руках. Саме від нас, дорослих, найчастіше залежить їх життя і здоров'я. І мова не лише про те, як ми, дорослі, поводимося на дорозі, як керуємо автомобілем або як переходимо дорогу. А мова і про те, як саме ми навчаємо юних учасників дорожнього руху.
Заходи, присвячені запобіганню різних видів дитячого травматизму, проводяться протягом навчального року, а також в канікулярний період. Тобто я можу говорити про різні заходи. Це і проведення інструктажів із залученням, звичайно, наших соціальних партнерів, як і представників управління Міністерства внутрішніх справ, в частності ДАІ, так і інших структурних підрозділів різних установ, відомств. Попереджувальна робота проводиться із дітками у дошкільних навчальних закладах. А в шкільному віці це особливо актуально. Я хочу сказати, що, на жаль, ми маємо зростання дитячого травматизму дорожньо-транспортного. Це різко помітно в минулому році, чомусь ось так діти потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, тому актуально не тільки доводити нам, дорослим дітям, про те, які правила дорожнього руху, як правильно себе вести на дорогу, а коли це роблять діти дітям, це дає ще й кращий ефект. Тому ми надіємося, що ця спільна робота, яка проводиться Департаментом освіти, а також управлінням ДАІ, буде ефективною, результативною. Ми будемо мати здорових, нетравмованих дітей.
Наприкінці квітня в місті Харкові Державтоінспекцією при підтримці органів освіти і науки в Палаці дитячої та юнацької творчості «ІСТОК» Харківської міської ради проводився тридцять дев'ятий міський етап Всеукраїнського зльоту шкільних загонів юних інспекторів руху, в якому змагалися кращі шкільні команди загонів юних інспекторів руху з дев'яти районів міста.
В ході проведення таких змагань Державтоінспекція звертає увагу дітей на вивчення основних правил безпечної поведінки на дорозі. Враховуючи те, що дані змагання Направлені на те, щоб діти, самі члени команд, вивчали правила дорожнього руху, а також при проведенні шкільних уроків з безпечної поведінки привертали увагу інших учнів, підлітків до проблем дитячого дорожньо-транспортного травматизму, недопущення участі їх в дорожньо-транспортних пригодах. Загалом протягом навчального року на базі навчальних закладів, майже в кожному навчальному закладі є команди юних інспекторів дорожнього руху, які з лютого місяця починають підготовку до проведення таких змагань. В ході змагань саме вони проводяться, по-перше, на рівні районних навчальних закладів, потім по території області проводяться зональні, в яких приймають п'ять-шість районів області. Що стосується міста Харкова, то проводяться спочатку районні змагання, потім міські. До участі в міських змаганнях запрошуються переможці районних змагань. Це дев'ять команд, які за результатами цього конкурсу одна команда, яка зайняла перше місце, буде представляти на обласних змаганнях в травні місяці.
А зараз щодо історії. Історія ЮІР свій початок бере з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Саме тоді, шостого березня, було прийнято постанову про створення в школах агітбригад юних інспекторів руху. Тільки протягом першого року розпочали роботу чотирнадцять тисяч загонів ЮІР. Пізніше почали проводити зльоти, конкурси, змагання та різні заходи між членами загонів юних інспекторів руху. І сьогодні тема актуальність не втратила. В українських школах діють агітбригади гуртків юних інспекторів руху, де дітям у доступній формі пояснюють правила поведінки на дорогах з метою забезпечення життя і здоров'я. До середини вісімдесятих років вже було створено та активно діяло майже три тисячі загонів юних інспекторів руху, у яких брали участь більше як п'ятдесят одна тисяча школярів. В Україні з двохтисячного року Всеукраїнський зліт юних інспекторів руху проходив в Міжнародному дитячому центрі «Артек». Рух, як і багато років тому, користується неабиякою популярністю серед дітей шкільного віку. Дух змагань, бажання перемог, нові знання та вміння, відчуття важливості дорослої справи. Все це об'єднує молоде покоління багато років поспіль. Програма змагання традиційно складається з шести етапів: теоретичні знання правил дорожнього руху, юний регулювальник, велоестафета, медична допомога, тематичний урок з безпеки дорожнього руху та захист плакати соціальної реклами з безпеки дорожнього руху. Юїрівцям необхідно було продемонструвати навички регулювання, фігурного водіння велосипеду, теоретичні знання та практичні навички надання першої невідкладної медичної допомоги потерпілим внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, взяти участь у творчому конкурсі, захисті плакату з соціальною рекламою з тематики безпеки дорожнього руху та показати відмінні знання правил дорожнього руху, виступити в агітаційно-пропагандистському конкурсі.
Обережними, як будь, праву руку не забудь, вчить ЮІР нас, вчить ЮІР нас, вчить ЮІР нас. Світлофором дружимо ми і з уважними дітьми, бо з ЮІРу ми, з ЮІРу, ми з ЮІРу.
Здравствуйте! Почему препятствуем движению?
Не виновата я, он сам навстречу выехал.
Да она вообще на дорогу не смотрела.
Как это не смотрела? Я с навигатора глаз не свожу, а он мне.
Через триста метров поверните направо.
Ну я и повернула.
Но здесь нет права поворота.
Я так и знала, что навигатор у меня китайский.
Пройдемте, разберемся.
Знаем мы от А до Я азбуку движения. Добрая дорога детства, жизни взрослой по соседству. Сколько знаков на пути, не подведи. Над нами солнце ласковое светит, для нас горит зеленая волна. Команда есть отличная на свете, ЮИДом называется она.
Існує навіть пам'ятка юїрівців, у якій прописано, що кожен з юних інспекторів руху зобов'язаний. А зараз детальніше. Дорожити честю званням юного інспектора руху, активно брати участь у справах загону, своєчасно виконувати завдання штабу і командирів, вивчати правила дорожнього руху та бути прикладом їх дотримання, вести роз'яснювальну роботу серед однолітків і дітей молодшого віку з пропаганди правил безпечної поведінки на вулицях і дорогах, всебічно берегти і зміцнювати громадський правопорядок, брати участь у попередженні порушень дітьми правил дорожнього руху, зміцнювати своє здоров'я, систематично займатися фізичною культурою і спортом. За багато років тисячі хлопчиків і дівчат пройшли школу юних інспекторів руху. Вони винаходять все нові і нові форми пропаганди правил дорожнього руху, а також з поколіннями міняються і девізи команд.
ЮИД пусть гордостью звучит.
Мы, рыцари дорог, нам ясно, что главное в дороге безопасность.
Мы, рыцари дорог, нам ясно, что главное в дороге безопасность. И в этом разобраться нам без тени и сомнения поможет наш девиз «Живи по правилам дорожного движения».
И в этом разобраться нам без тени и сомнения поможет наш девиз «Живи по правилам дорожного движения».
У правил дорожных нет исключения, их должен знать каждый участник движения.
С ЮИДом в ногу мы шагаем смело и вместе с вами делаем одно мы дело. Мы вместе с вами будем есть и были команда школы номер сто пятьдесят четыре.
Головне завдання загонів юних інспекторів руху – активна участь у пропаганді правил дорожнього руху серед дітей і підлітків, попередження порушень ними цих правил.
Я считаю, что госавтоинспекция для людей очень важна, для общества важна, потому что э, если бы не было ее, ни- никто бы не, на, э, не наказывал нарушителей. А, а и тогда все ездили бы как кто хотел, ну, это неправильно, потому что могут было бы больше аварий, больше происшествий. Э, пешеходы, ну вот, например, идут пешеход, тут он имеет преимущество, и он знает, что он может идти. А так он бы не знал, идти ему или нет. Например, он бы пошел, его могла бы сбить машина. Так что госавтоинспекция – это э, огромное значение для нас.
А на самом деле хочется донести до людей о том, что водители, которые ездят в нетрезвом состоянии, под действием каких-то веществ или просто бывают случаи, когда могут сбить человека и даже не затормозить. Это на самом деле неправильно, и мы хотим как-то этого избежать.
Я считаю, что ребенку малолетнему нужно объяснять какими-то развивающими играми, каким- какими-то э, ну, стишками теми же. Э, они так больше помина- запоминают, какими-то сказками, может, поучать их. Я думаю, им это будет интереснее, чем слушать правила, эти пункты.
Готувалися команди довго та напружено, аби отримати максимальні бали на всіх етапах конкурсу, розповідають юні інспектори.
Длительность подготовки была в течение месяца. Акцентировали внимание абсолютно на все требования э, конкурса, да.
А какой этап труднее всего?
Я думаю, велосипед, потому что, а, <laughs> ну, вы видите, почему.
Думаю, понятно,
Ну да, действительно, это, это не просто, и, наверное, для нашей команды это было сложно, но мы все равно мы постарались, и мы, да, мы думаем, мы подготовились, как, все, все, что
Мы Через э, трудности у нас получилось. Мы пожертвовали
собой ради этого конкурса.
Самостійність, адекватна реакція, вміння приймати правильне рішення, активність, цілеспрямованість, ввічливість та уважність. Ось малий перелік того, що може отримати дитина, що відвідує шкільні або позашкільні гуртки юних інспекторів руху. Завдяки проведенню таких конкурсів діти стають більш дисциплінованими та відповідальними учасниками дорожнього руху і більш досконало вивчають правила дорожнього руху. А це означає, що на автошляхах нашого міста буде безпечніше. До участі в змаганнях команди підготувалися блискуче, і журі було складно визначити переможців.
І все ж таки, кращою була визнана команда, яка набрала максимальну кількість балів. Це загон юних інспекторів руху загальноосвітньої школи номер сто п'ятдесят чотири Дзержинського району міста Харкова, Другой мір. І саме ця команда отримала право представляти місто Харків на обласному етапі всеукраїнського зльоту загонів юних інспекторів руху. Правила дорожнього руху потрібно поважати і дотримуватися. Кожне слово, що міститься в них, це знання і життєвий досвід, здобутий на тяжких помилках минулих поколінь. Це інформація, яка може врятувати нам життя. Адже кожне правило – це захист від небезпеки, що може виникнути з кожним учасником дорожнього руху. З вами була програма «За кермом». Дивіться нас щосереди на каналі О Т Б.